Це зала-навідник, який наводить артилерію, наводить танки, дивиться, де наше переміщення.
Це Михайло Снітчук, військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на позивний «Бетмен». Нещодавно він передав до Костопільського краєзнавчого музею трофей – ворожий безпілотник «Zala».
Хлопці вилетіли FPV-дроном, які на висоті 4 кілометрів його збили, він впав. І відкрився парашут, я сфоткався, перекинув, ми з Ігорем Мельничком спілкуємося. Я йому скинув фотографію, він мені предложив, що в нас є, сказав, в Костополі музей, щоб я його зміг передати.
Михайло – оператор БПЛА. Пройшов курси з підготовки дрон-пілотів. Нині займається перехопленням ворожих безпілотників. 12 жовтня його екіпаж збив російського розвідувального дрона на Костянтинівському напрямку. За словами Михайла, такий розвідник веде лише спостереження та координує ворога, долаючи відстань 110 кілометрів.
Тут у нас була батарейка, тут у нас була камера, і тут були ще датчики, де він знаходиться. Попав дрон в крило.
Головні технічні частини безпілотника військові перетворили на засіб допомоги своїй бригаді.
Камери немає, я її забрав, передав волонтерам, щоб вони нам купили дрони. Мавіки 3 Pro або FPV.
Виставка, частиною якої став безпілотник «Zala», діє з 2022 року і нині налічує вже близько сотні експонатів, серед яких трофеї з передової та речі, що розповідають історії захисників Костопільщини. В ній Михайло вбачає велику користь, адже вона дозволяє новому поколінню ознайомитися з подіями війни. Христина Усик, Андрій Дейнега. Новини Рівного.